Всім привіт! Мене звати Тетяна, я психолог і тренер іноземних мов. А сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому ви не розумієте те, що вам пояснюють на уроках. Ну, дуже логічне питання, так? Я знаю дуже багато клієнтів, які приходять і кажуть: Тань, ну блін, я не розумію, мені пояснюють, мені десять разів вже пояснила, я цього не розумію, не дано мені, ну не, не можу я вивчати іноземні мови. Це все неправда, друзі. Чому так? Тому що ми, як людина, як особа, ми маємо свій тип мислення. І е, з ен ел пі ми знаємо, що є індукція, дедукція і традукція. Що це таке, я вам зараз розкажу. І це дуже цікаво, як це впливає на ваш метод навчання і сприйняття інформації. Є тип мислення, коли людина сприймає світ від одиничного до загального. Наприклад, якщо я, як вчитель, буду вам пояснювати uh, present simple, теперішній час, uh, зі слів і конструкцій, наприклад, у нас є слово work, коли ми кажемо she, додаємо есочку. She works. І потім ми кажемо так-то і так-то і так-то. Коли ми кажемо you, we, they, ми кажемо you work, I work, we work, she works, he works, it works. Ми беремо від маленького і потім розширюємо. А потім я вам розказую, що present simple використовується для того, щоб пояснити, що ми виконуємо дію кожного дня, регулярно, зазвичай. Ми взяли маленьку деталь і далі розширили її до загального. Таким чином, вам, можливо, буде зрозуміліше, якщо ваш тип мислення індуктивний. Але є ще й дедукція. Що це значить? Це коли людині потрібно показати, що є дванадцять часів англійської мови, і ось цей present simple – це всього ж одна частинка із цієї всієї картини. Тоді людині стане зрозуміліше, що ага, він у нас ось тут знаходиться, present simple, і далі людина питає, а як ми його утворюємо? І ми переходимо до деталей, і я розказую, що якщо ми кажемо I work, то ми не додаємо есочки. Якщо ми кажемо she, то ми додаємо есочку she works. І ми його використовуємо в системі ось цих дванадцяти часів як час, який говорить про те, що ми робимо завжди, зазвичай, стабільно. Якщо у вас тип мислення дедуктивний, то вам ось цей метод підійде більше.
Всі інші будуть просто незрозумілі. Ви не зможете зрозуміти, коли вам пояснюють з деталей, якщо у вас просто не співпадає метод мислення і подачі матеріалу. Розумієте? Тобто це не ваша проблема. Це просто ваш тип мислення, і вам підійде інша структура пояснень. Для цього е, дуже важливо попрацювати з психологом для того, щоб зрозуміти, а, як вам краще сприймати навчання, як вам краще сприймати новий матеріал. Я вам буду дуже рада допомогти з цим. А, і тоді ви зможете підлаштувати вивчення під себе. Тобто, якщо вчитель вам розказує з деталей, а вам потрібна ціла картинка, то ви заходите в YouTube і дивитесь собі матеріали, які вам підходять для розуміння. І це буде нормально. І ще є третій стиль мислення – це традукція. Тобто, коли нам зрозуміло, про що говорить вчитель, коли вчитель нам показує приклади, аналогії, проводить нам паралелі і каже, ось це як ось це. Тобто воно прирівнюється, дає нам еквіваленти. Наприклад, ось ця есочка в Present Simple, ми її додаємо, нібито долар, знаєте, як, якщо жіночка, то вона любить долари, і ми кажемо she works, обов'язково додаємо долари. Або якщо чоловік, то він також може любити долари. І коли він щось працює кожного дня, тобто праця йде кожен день, то він works і заробляє ці долари. Тобто додаються метафоричні, асоціативні пояснення, тому що вам це потрібно, тому що у вас традуктивний стиль мислення. Без цього ви не зрозумієте, навіщо вам там S, навіщо вам там ще щось, навіщо цей present simple, якщо ви не проведете паралелі, наприклад, з вашою рідною мовою. Без цього ви можете не зрозуміти. Тобто справа не в вас, а справа в тому, наскільки великий вибір методів пояснення для вас. А ви молодець. Дякую вам за перегляд. Гарного дня! Якщо вам цікаво пізнавати себе в процесі навчання, то я буду дуже рада вам допомогти як психолог. А також підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавого саме про вас і для вас.